Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання попереджувальних знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми швидкість руху, і останнім буде завдання на знання заборонних знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише прямо. 2. Прямо та ліворуч. 3. Ліворуч і у зворотньому напрямку. 4. Прямо і у зворотньому напрямку. Та 5. Лише ліворуч. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і червоний автомобіль на цій ділянці. Тут водієві пропонується продовжити рух у трьох напрямках. Який же з них забороняється? Звісно ж, дорожні знаки встановлені тут не просто так, і саме вони допоможуть нам вирішити наше питання. Зображеними дорожніми знаками є 1.26 двосторонній рух, а також табличка 7.1.1 відстань до об'єкта. Разом ці два знаки дають нам зрозуміти наступне. Далі попереду, а саме через 800 метрів вказаних на табличці, розпочинається дорога, на якій організовано двосторонній рух. Тобто в такому разі логічно, що автомобіль наразі рухається по дорозі, на якій встановлено односторонній рух. І це є дуже важливою, навіть ключовою деталлю. Дивіться, очевидно, що продовжувати рух прямо у цій ситуації не забороняє ніщо. А от розвернутися водій уже не може, оскільки він знаходиться на дорозі з одностороннім рухом, і у разі розвороту він продовжуватиме рух проти цього одностороннього напрямку. Все це знову ж таки є логічно. Але як щодо повороту ліворуч? І тут все дещо цікавіше. Здавалося б, нічого не забороняє водієві повернути ліворуч. І це справді було б так, аби дорога не була односторонньою. Ця дорога має дві смуги для руху в одному напрямку, і ми бачимо, що у разі повороту ліворуч водій буде повертати не з відповідного крайнього лівого положення, а з крайнього правого, що є доволі таки грубим і, на жаль, розповсюдженим порушенням правил. Таким чином ми з'ясували, що в зображеній ситуації водієві дозволяється лише проїхати прямо. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Но ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. З якою швидкістю дозволяється подальший рух водієві червоного автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Не більше 50 км на годину. 2. Не більше 70 км на годину. 3. Не більше 90 км на годину. 4. Не більше 60 км на годину. Та 5. Не більше ніж 80 км на годину. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і червоний автомобіль на цій ділянці. Водій має намір продовжувати рух прямо, і нам потрібно визначити, з якою швидкістю йому дозволяється це робити. Певна річ, що визначити швидкість нам допоможуть дорожні знаки, що встановлені на зображеній ділянці. Давайте розпочнемо зі знаку, що трохи далі. Це 5.33 рекомендована швидкість. Важливо не плутати цей знак зі знаком обмеження максимальної або обмеження мінімальної швидкості. Наш знак нічого не обмежує, а лише інформує про рекомендовану швидкість, в нашому випадку це 70 км на годину на цій ділянці. Добре, тепер до наступного знаку. Цим знаком є 5.50 кінець населеного пункту. І цей знак також важливий, адже ми бачимо, що водій продовжуватиме рух вже за межами населеного пункту. А згідно з пунктом 12.6 правил, на дорогах поза населеним пунктом дозволяється рух зі швидкістю не більше 90 км на годину. Отож виходить, що продовжувати рух водієві рекомендується зі швидкістю 70 км на годину, але дозволяється рух йому зі швидкістю не більше ніж 90 км на годину. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві білого автомобіля проїхати прямо? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється, якщо він живе в цій зоні. 3. Дозволяється, якщо він обслуговує підприємства у цій зоні. Та 4. Рух прямо в цій ситуації забороняється.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та білий автомобіль на цій ділянці. Водій має намір проїхати прямо, і зараз ми швиденько з'ясуємо, чи дозволяється йому рух в цьому напрямку. Тут насправді довго нема чого розбирати. Знову ж таки, все скажуть знаки. Знак той, що вище, це 3.1 рух заборонено. Він, що логічно, забороняє продовжувати рух у зону, перед якою його встановлено. Але для цього знаку існують певні виключення. Так, наприклад, знак не діє на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, або на громадян, що проживають у цій зоні, чи обслуговують підприємства, розташовані у цій зоні. Але все ж більше конкретики в цій ситуації нам скаже знак той, що нижче. Це 3.43 небезпека. Цей знак забороняє рух усіх без винятку користувачів доріг, вулиць, залізничних переїздів у зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою, аварією, проявом стихійного лиха чи іншою небезпекою для руху. Таким чином, рух прямо водієві білого автомобіля забороняється за будь-яких умов. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.